Легкий та важкий дофамін. Дуже цікаві терміни, але трошки неправильно зрозуміли. Сам по собі дофамін – гормон насолоди. Тобто ми його отримуємо, коли як винагороду, коли ми чогось досягли. І тут треба зрозуміти, що сам по собі дофамін, він не може бути ні легким, ні важким. Це мається на увазі шлях його отримання. І тут треба зрозуміти, що в мене є цікаве дослідження на мишах, котре доводить одну цікаву істину. Якщо ми отримуємо дуже легко дофамін, тобто у нас є сигнал, потім ми замотивовано щось робимо, щоб отримати винагороду. От після отримання винагороди ми отримуємо дофамінчик, котрий говорить нам, що ми досягли винагороди, відчуваємо підйом настрою, гарний стан та ейфорію. Так от, що відбувається, коли ми постійно отримуємо легко дофамін? Відбувається потім те, що ми вже не розуміємо, ну, ми вже не цінимо саме винагороду. Це зрозуміють ті люди, котрі дуже легко отримують солодощі, дуже легко отримують інтим, дуже легко отримують гроші і дуже легко отримують кайф від наркотичних засобів. Ці всі люди, а чому вони звикають до вже високого рівню дофаміну? Тому що наш організм стремиться, ну, він стремиться до балансування. І якщо буде постійно висока доза дофаміну, тобто гормону, ну, досягнення цілі, можна так сказати, тобто цілі постійно досягуються, і організм вже не відчуває від, від цього ейфорії і ніякий енергопідйом. Тепер цей рівень буде вважатися нормою. І тут треба зрозуміти, що тут приходить на допомогу якраз такий важкий дофамін. Є дуже багато там тяжолий, довгий дофамін і так далі. Але треба зрозуміти, що це той дофамін, котрий отримати досить важко, але він буде цінитися. Тобто певний рівень дискомфорту отримати, певний рівень преодолення пройти і так далі. Що мається на увазі? Наприклад, для тих, хто переїдає солодощами, перше правило здається дуже простим, але інколи його дуже важко виконати. Вдома ніяких солодощів. Взагалі ніяких. Тобто, якщо ти хочеш отримати винагороду, солоденького з'їсти, ти береш, вдягаєшся і йдеш на вулицю. Але друге правило – додому солодощі нести не можна. Тобто, хочеш з'їсти солоденьке, біжиш на вуличку, з'їдаєш і повертаєшся. Ой, все, що он розказує, нельзя так легко похудеть. Можна. Це вже створювати буде дефіцит калорій, це вже буде у вас додавати певну кількість руханки, да, це вже буде додавати, тобто і ще у вас буде сигнал для отримання винагороди, мотивована дія, це ж треба дійти, а там треба вдягнутися, намалюватися, щось там зробити, може навіть помитися, якщо від вас не дуже приємно пахне, да? Там, ну я ж вдома сижу, чому мені там митися, да?
І потім вийти, сходити до магазину, кроки зробити, там з'їсти, бо додому нести не можна. Ті, хто отримують дуже великі гроші, до них вже звикли. Наприклад, згадайте, коли ви були дуже малі. Для вас там здавалося, вау, там десять гривень, це у, які гроші. Бо ви їх отримували рідко, тобто у вас була ціль отримати гроші, у вас була мотивація якось їх там заробити, і коли ви їх отримували дуже рідко і дуже мало, це було прям вау. Потім ви влаштувалися на першу роботу, ви отримували певні гроші, але це було вау. Але якщо ви постійно отримуєте одну і ту саму зарплатню, то рівень мотивації у вас зменшується. І винагорода сама вже майже не ціниться. Тому ми починаємо навіть при високій зарплатні, яка б вона не була, із-за дефіциту мотивації, але самої мотивації чому є дефіцит? Тому що вже нема винагороди. Ви звикли до цієї зарплатні. Те саме буде відбуватися з з тими, хто звик отримувати насолоду від наркотиків або, наприклад, насолоду від інтиму. Якщо інтиму постійно багато, якщо інтим постійно є і ніяких перепон нема, то відчуття насолоди від самого інтиму закінчується. І для цього я закріплю дослідження, щоб ви самі почитали та впевнилися в цьому. Це дослідження буде в ютубчикі, це дуже таке прям серйозне дослідження на мишах. Але ви скажете: ой, що он несет? Мой мозг это не мозг, не, это вообще не мышь, те мыши, а вот я это человек. Але проблема в тому, що дофамін та і у нас є, і рецептори його у нас також є. І а, а, ланцюжок, сигнал, дія та винагорода є і у людей. І тому ми так сильно підсаджуємося на солоденьке. І тому ми так сильно підсаджуємо на серіальчики, бо це легкий дофамінчик, його отримати легко. І тому так важко піти зайнятися спортом. І тому так важко зробити щось дійсно круте, бо це буде дофамін, котрий здобувається важко. Але якщо дофамін здобувається важко, то він і, скажімо так, ціну, він викликає менше скачків, тому ми, скажімо так, можемо бути дуже довгий час в певному рівні насолоди та задоволеності власним життям. І останнє. З цього ж дослідження ще є, виходить дуже цікава концепція. Якщо миші не отримували певний час винагороду, то рано чи пізно в них цей сигнал, він ламався. Тобто сигнал до дії, сама дія і отримання винагороди. Якщо винагороди не було, то, скажімо так, у мишей можна було діагностувати певні апатичні дії, тобто вони вже не хотіли виконувати те саме і нічого не отримувати. Тому зрозумійте, будь ласка, якщо дуже-дуже довго від оточення або від своєї роботи ви отримуєте лише піздюлей, а ніякого дофаміну, тобто винагороду у вас нема, окрім піздюлини, то не, ну, не, не дивуйтеся, чого вам так важко піднятися з кроват, з ліжка та піти на цю роботу. Чому вам так важко спілкуватися з партнером або партнеркою, котра займається, ну, певним аб'юзінгом, да, там, десь домінують. Без а, винагороди дуже важко підтримувати стимул.
Ви скажете, таке довге відео, я додивився, до, додивилася, що він від мене хоче. Я від вас нічого не хочу, хочу лише пояснити, що якщо ви щось робите нове, вводите нову звичку, вам потрібна якась винагорода певна. Хоча б самого себе похвалити та погладити, сказати, ммм, я такий молодець, сьогодні почистив зуби. Скажете, що це? Це все також? Так, будь-яка досить важка звичка формується через ці три ланцюжки. Сигнал, дія і винагорода. Розумієте? Тому я от про ці зуби сказав, це я з собою так робив. Бо в мене не було звички чистити зуби. Але після того, коли я їх все ж таки чистив, я дивився в дзеркало тридцять секунд, ммм, які в тебе гарні зубки стали. Я сам себе хвалив в дзеркало, щоб я відчув винагороду. Спробуйте це примінити до, до, до свого власного життя, і обіцяю, трошечки вам буде легше.